Що буде нового в довгоочікуваному iOS 19? Чи стане нова гра inZOI реальним конкурентом для легендарних Сімсів? Та як мікрохвильова система ППО протистоїть роям дронів? Привіт, друзі! Ви дивитесь technoepicnews на каналі Епіцентр. Мене звати Михайло, ось мій інстаграм. І у сьогоднішньому випуску буду вам розповідати про найцікавіші та найактуальніші події зі світу технологій та інновацій. Поки ви тиснете кнопку підписатися під цим відео та активуєте сповіщення про новий контент на каналі, я пройдусь по найгарячіших новинках цього тижня. Поїхали! Apple готується представити своє найбільше оновлення за останні роки iOS 19. Обіцяє змінити уявлення про використання яблучних пристроїв. Новий інтерфейс об'єднує дизайн для iPhone, iPad і iMac, щоб зробити платформи більш узгодженими. Завдяки цьому користувачі мають перестати відчувати дисонанс при переході з одного пристрою на інший. Очікуються значні зміни. Нові стилі значків, вікон і кнопок, які можуть зробити систему абсолютно відмінною від тої, до якої ми звикли. Але це ж Apple, і вони завжди вражають. Компанія стверджує, що це не косметичні зміни, а справжня революція в навігації. І, звісно, намагаються переконати, що новий інтерфейс підходить для нового покоління користувачів. Ось тільки питання, чи готові ми до такої революції, якщо навіть не встигли звикнути до попередніх. Що ж стосується голосового помічника, то в Apple спробували додати йому штучний інтелект. І хоч Siri 2.0 мала б стати ідеальною, наразі вона працює коректно лише в діапазоні від 65 до 80% випадків. Виходячи з усього цього, можу сказати, що iOS 19, ймовірно, стане тим оновленням, на яке ми чекали, але повністю насолодитися ним можна буде не раніше, ніж після кількох патчів і оновлень. Ну а поки стежимо за тим, як Apple виправляє свої помилки, щоб вони не стали занадто великими для майбутніх релізів. Здається, що у легендарного всесвіту Сімсів скоро з'явиться потужний конкурент. Проект inZOI довго залишався таємницею. Інформації було обмаль, офіційні заяви розробників з'являлися рідко, а дата релізу залишалася невідомою. Це породжувало чутки та сумніви щодо того, чи вийде взагалі гра хоч колись. Але нарешті стало відомо, що проект живий. Розробники готують його до раннього доступу, який стартує вже 28 березня. Вони також поділилися новими подробицями.
Та системними вимогами. Гра виглядає видовищно, але для комфортного запуску знадобиться потужний комп'ютер. Мінімальні вимоги передбачають процесор рівня Intel API 10400 або AMD Ryzen 5 3620 та відеокарту RTX 2060 або RX 5620 XT з 6 ГБ відеопам'яті. Для середніх налаштувань знадобиться щось потужніше, наприклад, Intel i7 та RTX 3060 з 8 ГБ відеопам'яті. Розробники додали підтримку трасування променів, а для тих, у кого менш продуктивні системи, передбачили технології NVIDIA DLSS, AMD FSX і XeSS, які допоможуть покращити продуктивність. Навіть на слабших ПК гра виглядатиме добре, хоча доведеться змиритись з певним зниженням якості зображення. Повноцінний реліз гри ще не анонсований, а консольні версії вийдуть пізніше. Враховуючи тривалий процес розробки, inZOI, ймовірно, матиме немаленький цінник. Чи стане це та високі вимоги до заліза перешкодою для геймерів? Про це я вирішив запитати нашого ШАІ-консультанта. Це Тешика.
Мені здається, що inZOI має потенціал стати популярною, але багато що залежатиме від того, як розробники реалізують обіцянки. Візуально гра виглядає обнадійливо. З підтримкою передових технологій вона може бути привабливою для геймерів. Якщо розробники встигнуть додати щось нове та унікальне в жанр, то фанати точно будуть готові підтримати її, навіть якщо це не буде бюджетний проект. А от як точно піде продаж, це вже залежатиме від того, як все буде реалізовано на практиці.
Особисто я віддаю перевагу будувати життя мрії в реальному житті, а не в віртуальному світі. А ви чи плануєте зануритися у всесвіт inZOI та скільки готові витратити на цю гру? Пишіть у коментарях. Майже рік тому в одному з минулих випусків technoepicnews я розповідав про Rayzon Chimera – систему ППО, яка показала високу ефективність у протидії поодиноким цілям. Але в умовах сучасних загроз, коли мова йде про рої безпілотників, потрібні системи, здатні знищувати кілька цілей одночасно. Саме тут на сцену виходить Leonidas, потужна мікрохвильова система від компанії Epirus, яка дозволяє нейтралізувати декілька безпілотників одним пострілом. Це твердотільна, програмно визначена мікрохвильова установка з довгими імпульсами, яка може точково або масштабовано вражати ворожі безпілотники. Головна перевага Леоніда – здатність одним оператором пригнічувати відразу кілька загроз.
що критично важливо при масованих атаках. Від традиційних систем HPM його відрізняє компактність, модульність і маневреність. Леонідас можна легко розгортати на різних платформах від стаціонарних об'єктів до бойових машин і літаків. Завдяки відкритій архітектурі система може інтегруватися у чинні командно-контрольні комплекси, що робить її максимально гнучкою в умовах бою. Сімейство Leonidas має кілька версій, адаптивних під різні задачі. Стаціонарний варіант захищає критично важливі об'єкти. Мобільна версія забезпечує підтримку військових підрозділів, а авіаційний Leonidas Pod може встановлюватися на літаки та інші повітряні платформи. Всі вони вже довели свою ефективність під час тестувань Міністерства оборони США та були відібрані для програми IFPS HPM американської армії. Епірус активно нарощує виробничі потужності, розширяючи застосування Леонідас у військових програмах. Його майбутнє ще масштабніше. Компанія планує адаптувати систему для кораблів, супутників та інших платформ, створюючи багаторівневу систему захисту. Система Леонідас – це нове слово в радіоелектронній боротьбі, що поєднує потужність, точність і універсальність. Його розгортання дасть змогу значно посилити оборону важливих об'єктів та військових підрозділів, змінюючи правила гри у сфері протидії безпілотним загрозам. Ну, а це були всі техноновини на сьогодні. Наступний випуск очікуйте вже через тиждень. А в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!